Вівторок, 4 жовтня, традиційно у цій порі інформаційний випуск новин на нашому каналі про головні події цього дня вже за мить у студії для вас працює Люба Яворська. Мої вітання. В Україні за статистикою страждають на хронічний алкоголізм 900 тисяч осіб, і ще майже 200 тисяч стоять на обліку в диспансерах. Із них 80 тисяч жінок і 120 тисяч підлітків. Спеціалісти стверджують, що цю цифру треба множити у п'ятеро. Щороку кількість тих, хто зловживає алкоголем, збільшується на 50-55 тисяч. Ці дані наводили під час акції «Стрийщина за тверезе майбутнє», організованої міською громадською організацією «Територія життя». Із подробицями наші кореспонденти.
Почалася акція траурною процесією, що символізувала жертву алкоголізму, який поволі, але впевнено знищує наш народ. Учасники акції, а це члени благодійної місії «Агапе», Стрийської спільноти «Околиця», молодіжної громадської організації «Креатив», громадської організації «Скеля», благодійної організації АЦ, Стрийська станиця ОУН-УПА, вихованці ДЮСШ, скандували гасла «Ми за здорову націю», «Алкоголізм руйнує наш організм», «Алкоголізм вбиває наших дітей», «Ми за тверезу Україну», «Ми проти дитячого алкоголізму», «Ми за тверезе майбутнє». Біля міської ради процесія зупинилася.
В Україні щороку через алкоголь помирають 40 тисяч людей. Близько 8 тисяч отруєнь алкоголем, 8 тисяч кардіопатій і решта. Це всі інші захворювання, а також нещасні випадки, які трапляються через вживання алкоголю, куріння в ліжку, в нетверезому стані, ДТП тощо. Ви знаєте, що за 10 років війни в Афганістані загинуло 13 тисяч осіб. Але щороку в нашій державі гине 40 тисяч людей від алкоголізму. І на сьогоднішній день 40% дітей від 14 до 18 років вже причастилися до алкоголю, при тому, що існує заборона на продаж алкоголю неповнолітнім, заборона продажу алкоголю в районі навчальних закладів, заборона алкоголю в нічний час від 23 години і до ранку.
Проблема є актуальна, тому що засуджені особи, які не попадають на місця позбавлення волі, в переважній своїй більшості скоїли злочини, будучи в стані алкогольного сп'яніння або вживання алкоголю спонукало їх до цього. Щороку кількість осіб молодіжного віку, які вживають алкоголь і попадають до нас на облік, збільшується. На сьогоднішній день понад 80% людей, які стоять на обліку, а ця цифра 130 чоловік засуджених, це є молодіжного віку.
Ми всі знаємо ці дані, ми всі знаємо про цю проблему. Але кожен повинен звернутися до себе, подивитись в своє серце і сказати, що я можу зробити.
Я можу на прикладі свого життя, мої колеги, які вживали алкоголь, вже давно лежать у таких домовинах в сирій землі. Тут ми заслухали тільки статистичні дані, які ведеться облік, скільки тих вже в тюрмі, скільки на обліку, а скільки не обліковано тих сімей, де нема спокою, де батько чи син приходить п'яний і нема спокою в сім'ї ні днем, ні вночі.
Я маю сина, який також залежний став від такого напитка, який продається свобідно в продажі, це Рево. Він від того, дитина 19 років отримала, печінка в нього вже зрушилася.
Учасники акції зібрали підписи під зверненням до міського голови і депутатського корпусу про заборону продажу алкогольних напоїв після 23-ї години та поблизу навчально-виховних закладів. Діти розірвали чорні балахони жертв алкоголізму, аби не він ховав наш народ, а народ поховав алкоголізм. Символічна труна, в яку було скинуто їх, і засвідчила, що спільними зусиллями ми можемо його поховати.
На жаль, Україна займає перше місце з дитячого алкоголізму. Ми хочемо виправити цю ситуацію. Ми хочемо, щоб в нашій державі було майбутнє, щоб наші діти не потрапляли в ту проблему, яка вже є зараз, може, у ваших родичів. І тому, кому не байдуже, хто хоче долучатися, приєднуйтесь до нас.
Василь Алєксєєв, Тарас Семигаленко, Руслан Леськів для Стрийських новин.
Телевізійна версія вільного майдану триває. Далі чергова частина прямої мови.
Я хочу звернутися до Романа Євстаховича Шрамов'ята. Чому всі ЖЕКи ніякого ремонту не роблять? За 20 років одного цвока ніхто не забив. Самі робимо ремонти. Поробили з домів карикатуру. Кожний під чотирьохетажний дім чи двохетажний. Люди кожний свою квартиру різними способами білять. Просто роблять карикатуру з міста, де сидить влада. Тепер подивіться коло Лотоса. Була пекарня. Тепер купив хтось то з доку, мені сказав Маланій. Там бомжі сп'ють, розбили кімнату, знесли дах. Тепер бомжі спять, повідривали двері, покидали на тротуар. Тепер коло Лотоса робили для магазину, воду проводили, зробили 15 метрів, викопали середину в дорогу, і машини об'їжджають, поки не буде аварія і ніхто ще там не вб'є. Прошу, щоб Роман Євстахович звернув увагу на заступників, щоб провіряли свою роботу.
І до інших подій. Євросоюз запровадить безвізовий режим для громадян України не раніше, ніж через кілька років. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Він пояснив, що вільний режим пересування введуть тільки тоді, коли Київ виконає всі вимоги Брюсселя. Серед них введення біометричних паспортів та виконання угоди про реадмісію. Сікорський також розповів, що створення окремої угоди про зону вільної торгівлі без підписання договору про асоціацію неможливо. Ймовірно, його підпишуть до кінця року. Водночас Сікорський відмовився коментувати, чи не перешкодить євроінтеграції України процес над екс-прем'єром Юлією Тимошенко. Нагадаю, наприкінці вересня прем'єр-міністр Микола Азаров заявив, що Україна виконає заходи, необхідні для введення безвізового режиму з Європейським Союзом протягом року-півтора. Та не все так погано, принаймні для футбольних уболівальників. Польща підтвердила запровадження на період проведення Євро 2012 року спрощеної процедури оформлення шенгенських віз українським громадянам на підставі квитків на футбольні матчі. Про це повідомив речник МЗС України Олександр Дикусаров. Власників таких квитків заохочуватимуть заздалегідь, починаючи з березня 2012 року, звертатися до консульських установ Республіки Польща в Україні за оформленням віз. 3-4 жовтня у Варшаві відбувся семінар з питань взаємодії консульських служб усіх держав-членів Європейського Союзу під час проведення масових спортивних заходів на прикладі Євро-2012. І на черзі повідомлення водоканалу. Завтра з 9 до 19 години у зв'язку з ремонтними роботами на центральному водогоні припинять водопостачання. КП «Стрий водоканал» просить вибачення за незручності. І ще одне оголошення. 19 жовтня з 10 до 12 години у приміщенні прокуратури міста Стрия, що на вулиці Драгоманова, 2, прийом громадян проводитиме заступник прокурора Львівської області, старший радник юстиції Андрій Палюх. Кому потрібна фахова порада у вирішенні юридичних проблем чи роз'яснення чинного законодавства, можна записатися на прийом за номером телефону 7 12 75. Традиційні паперові газети зникнуть до 2040 року, а їх замінять цифрові носії. Такі прогнози Всесвітньої організації інтелектуальної власності. Генеральний директор організації Френсіс Гаррі заявив, що за декілька років друковані газети, якими ми їх знаємо зараз, уже не існуватимуть. Проведено дослідження, які пророкують їхнє зникнення до 2040 року, а для Сполучених Штатів до 2017-го, заявив Френсіс Гаррі. За його словами, ця еволюція неминуча. У США вже книги на цифрових носіях продаються краще паперових, а у містах уже важче знайти бібліотеку. Проте такий розвиток подій може спричинити низку проблем, одна з яких – оплата праці журналістів. Таким було останнє повідомлення цього випуску. Прощаюся з вами до завтра. Нехай вам щастить. Побачимось.
Кажуть, життя треба прожити так, щоб було соромно сказати, але приємно згадати. Наразі будемо говорити, думати та слухати про життя спортивне. В студії працює Олег Филик. Мої вітання. У Львові до Євро 2012 хочуть позбутися безпритульних собак. Таку думку в ефірі Львівського телебачення висловила член Львівського товариства захисту тварин Ольга Сидор. Вона також повідомила, що від двірників Львова вони мають інформацію про те, що 7 жовтня вони отримають спеціальну отруту. При цьому громадська діячка зазначила, що ця інформація є припущенням. Нагадаємо, що сьогодні, 4 жовтня, весь світ відзначає Міжнародний день захисту тварин. Через реалії кордону футболісти можуть не встигнути на Євро. Про це на сесії Львівської міської ради заявив депутат Юрій Кожелюк. На його думку, якщо хтось із вболівальників при перетині кордону простоїть 5 годин в черзі, то вже ніколи не схоче більше приїхати в Україну. Водночас директор департаменту Євро 2012 Львівської міської ради Олег Засадний запевнив, що представники митниці прикордонної служби розуміють цю проблему і що так не є нормально. Він зазначив, що вони працюють у цьому напрямку і позитивні зміни при перетині кордону діятимуть не лише на час Євро, а й залишаться опісля. Повірити в такі грандіозні зміни на українській митниці так само важко, як у перемогу нашої збірної на Євро. Хоча поживемо, побачимо. А зараз про ходу, яку з впевненістю можна назвати спортивною. 357 жінок у бікіні пройшли понад 1,5 кілометра пляжем Австралії. В Австралії дівчата віком від 15 до 65 років, одягнені в купальники, провели парад, встановивши новий світовий рекорд, який зафіксував представник книги рекордів Гіннеса. Попередній рекорд був встановлений минулого року на Кайманових островах. Там у параді взяла участь 331 жінка в бікіні. Однак Австралії вдалося перевершити це досягнення. Парад був організований співробітниками місцевої газети Golden Coast. На супутнику Сатурна знайшли ідеальний лижний курорт. На одному з супутників Сатурна Енцеладі знайшли ідеальне місце для катання на лижах. Це показала зйомка зонду Кассіні. Зонд Кассіні у 2005 році виявив на Енцеладі струмені з частинок водяного льоду і пари, які викидаються в космічний простір з паралельних тріщин поблизу південного полюса, так званих тигрових смуг. Для підтвердження присутності снігу на поверхні Енцелада вчені вивчили знімки високої роздільної здатності. Про це повідомив доктор Пол Шенк з Інституту вивчення місяця і планет в Х'юстоні. Це може бути найкращий сніг, про який міг би мріяти будь-який лижник, відзначив учений. Вболівальники Баварії зайнялися коханням прямо на трибунах. Під час восьмого туру чемпіонату Німеччини між Баварією і Хофенхаймом одній парочці закоханих стало нудно. І молоді люди вирішили зайнятися коханням. Приблизно після 15 хвилин з моменту початку матчу на трибуні з уболівальниками Баварії парочка почала кохатися. Проте співробітники правопорядку, помітивши це, попередили їх, що це неприпустимо. Незважаючи на зроблене зауваження, у перерві матчу вони знову приступили до статевого акту, за що були вигнані з стадіону. Нагадаємо, українцеві Анатолію Тимощуку в цьому матчі була показана жовта картка. Задивився, напевно.
І на цьому у мене все. Я вдячний вам за перегляд. Пам'ятаємо, доля – це не те, що нам призначено, а те, що ми вибираємо. І живіть так, щоб депресія була у інших.
На завтра синоптики обіцяють мінливу хмарність, температура повітря вдень прогріється до 20 градусів, вночі ж опуститься до 13. Вітер дутиме з західного напрямку зі швидкістю 4-6 метрів за секунду, атмосферний тиск становитиме 730 міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря 55%.